Однозначно не варто нічого сприймати з емоційної точки зору. Все, що стосується, особливо що стосується зовнішньої політики, треба сприймати зі здоровою долею скептицизму, цинізму, можливо, навіть. Але при цьому ми маємо розуміти, що дійсно потенційна війна торговельна між Росією і США, вона цілком можлива. І більш того, з дві тисячі двадцять другого року ми спостерігаємо скорочення торгівельного обороту між двома країнами, і навіть якщо подивитися цифри, якщо мені не зраджує пам'ять, вплоть до того, що на дев'яносто відсотків впав експорт і імпорт між двома країнами, тому ми розуміємо, в чому якби природа цього скорочення. Однозначно, санкційний тиск, який був запроваджений ще за часів попереднього президента Байдена, він дав свої, свій ефект, свої плоди, але ми маємо продовжувати роботу з точки зору того, що говорить президент Трамп. Я абсолютно впевнена, що саме торговельну війну російська економіка вже точно не переживе. А це означає не тільки там, наприклад, двосторонній ефект, який може задіяти американська дипломатія, це означає, що війна буде точитися навіть на тих ринках так званих третіх країн. І це буде означати вплоть до того, що американський бізнес буде створювати можливості для, скажімо так, альтернативних джерел надходжень, для того, щоб російський бізнес не мав абсолютно ніяких здобутків. І однозначно мені здається, що коли президент Трамп говорить про те, що він хоче зупинити війну, це абсолютно щира, щира заява. Але при цьому маємо усвідомлювати, що ця заява також спрямована на всіх країн, на всі країни, які так чи інакше підтримують Росію в її загарбницькій війні. Хтось опосередковано через купу-, купування нафти за заниженими цінами, хтось напряму, як от Північна Корея, яка надає своїх солдатів. Тобто, так чи інакше, це дуже сильний меседж. І абсолютно точно Сполучені Штати не будуть розв'язувати гарячу фазу війни Третьої світової, яка фактично вже йде.